Дорогі друзі, всі глядачі, хто мене бачить, я займаюся клітинним харчуванням. Звати мене Світлана. Хто бажає придбати клітинне харчування, будь ласка, ви можете безпосередньо напряму зателефонувати мені і замовити клітинне харчування. Є в наявності, є в наявності ELEV8, ранкова капсула, яку ви приймаєте зранку, як тільки прокинулися, на голодний шлунок, зелену капсулу ви випиваєте, можна розжувати, ось, і проковтнути, і запити водичкою. Я приймаю одразу цілу капсулу, злегка її розжую і запиваю тепленькою водичкою. Це корисно <clears throat> завдяки е, рецепторам язиковим воно краще засвоюється, скоріше потрапляє в організм і надається енергія, поліпшення здоров'я. Ось багато запитань, як швидко настане одужання, коли я там, люди питають, коли зможу бігати, без палки, без костелів, вставати там взагалі. Я вам скажу одне, все залежить від задавненості ваших хвороб, від тієї стадії, які у вас є. Хронічні захворювання, вони потребують часу лікування, автоімунні захворювання також вони потребують часу. Саме головне – це набратися терпіння, без паніки, не панікувати, не казати, я витратила гроші, придбала, а воно мені ні в одному оці. Це роблять тільки люди поспішні такі висновки. Клітинне харчування – це продукт, це не ліки, це продукт, який потребує часу для того, щоб визначити в вашому організмі ті прогалини, які, де вони просто вже е, ну, такі сильно задавнені, і в першу чергу туди поступає клітинне живлення вашого організму. Через деякий час ви можете зробити висновки, звісно, просканувати свій організм і подумати. Ось багато є відгуків про те, що ELEV8 починає працювати, але все індивідуально. Може бути через десять днів, може бути через п'ятнадцять днів, через місяць. Я ж кажу, все в залежності від ваших симптомів та е, е, симптомів цих задавненості. Ось, я приймаю клітинне харчування, я обираю тільки найкраще для свого організму. Я відповідаю сама особисто за здоров'я свого організму, тому що здоров'я нікому не цікаве, окрім вас самих, ваше здоров'я. Мені моє здоров'я цікаве, я бажаю, щоб воно було крепке і енергійне. Ось ELEV вісім мені допомагає отримувати енергію і всі необхідні та корисні вітаміни. ELEV вісім забезпечує потребу у мікро-макроелементах. Це дуже зручно та вигідно, так як заміщує п'ятнадцять-двадцять пляшечок вітамінів. Не потрібно окремо приймати вітамін С, вітамін Д, групу вітамінів В. Ось це все знаходиться в одній капсулі, яку ви приймаєте зранку. Також ноотропна суміш, адаптогенна суміш, зелені овочі. Все-все знаходиться в одній ранковій капсулі, яку ви приймаєте. Ось це дуже корисно, необхідно і потрібно. Багато людей відмовляються від аптечних препаратів завдяки ELEV вісім. Ось, але я ж кажу, потрібно набиратися терпіння без фанатизму і приймати ELEV вісім, так як це потребує часу для відновлення, для того, щоб ті очаги ваших хвороб почали <clears throat> відновлюватися, так як шкідливі, шкідливі бактерії просто з'їдають ну, внутрішньо ті органи, розрушають запалювальні процеси, окислювальні процеси. Вони просто перестають існувати, і людина отримує оздоровлення на клітинному рівні. Ранковий комплекс ви приймаєте зранку. Ось. Нічний комплекс ви приймаєте перед сном. Це Sleep та Restore, сон та відпочинок, біла та фіолетова капсула, які також містять корисні мікро-макроелементи, витяжки з рослин. Для, також там є в складі і для відновлення печінки молочний чортополох, кульбаба, що тут ще є? Активоване вугілля, журавлина для зміцнення вашого сечового міхура, в кого є неконтрольоване сечовипускання, це також під час сну людина відновлюється, зміцнюється організм, маршмеллоу, екстракт сена, ось алоє вера для вашого шлунку, псиліум, артишок, ензими, пробіотики, лактаза, ліпаза, інвертаза. Ось, ну, все дуже корисне. Саме головне, тут є один мільярд пробіотиків, які нормалізують мікрофлору у вашому кишечнику, адже кишечник має бути чистим. Це наш другий мозок, і в ньому не повинно існувати шкідливих бактерій, які будуть розрушувати ваш організм зсередини, адже всі хвороби йдуть з кишечника, всі, е, походження всіх хвороб іде з кишечника. Якщо у вас там постійне газоутворення, бурління, якийсь ви відчуваєте дискомфорт, це все свідчить про те, що у вашому кишечнику немає, він не містить корисних бактерій. Ось.
І під час сну, коли ви спите, організм людини проходить відновлення. Ось. Також у комплексі Sleep міститься мелатонін, магній цитрат, валеріана, ось екстракт хмелю, і це для зміцнення волосся, надає седативний ефект. Це Sleep комплекс, він взагалі надає седативний ефект для того, щоб людина розслаблялася під час сну, поліпшувала, налагоджувала, відновлювала свій сон. Нервово-депресивний стан зникає. Ось. Також пасифлора є, ашваганда, всі ось такі, і дуже гарне дозування, причому кальцій і магній в складі є для тих, хто має багато неприємних симптомів. Я ж кажу, все потребує вашого часу. Мінімум це потрібно півроку для того, щоб ви просканували, оцінили ситуацію в своєму організмі, чи настає поліпшення. Ось все, набратися терпіння, і час покаже вам, чи е, е, дійсно це все е, вас відновлює зсередини. Ось. Деякі люди приймають більше одного року, більше двох років, більше п'яти років вже на постійній основі від початку заснування цієї компанії BioEpic, американська компанія. Ось також ви можете до комплексу додати іонну водичку, яка поліпшує P H звичайної води, оживляє воду для тих, хто не може напитися звичайною водою. Декілька крапель на склянку води цієї іонної водички поліпшать стан, структу, структуровану воду зроблять, поліпшать. Ось, і ви зможете насичувати свій організм звичайною водою, і ви будете відчувати вологу, насичення водою і зволоження. Ось. За, тут дев'яносто шість порцій прийому, буквально дві-три краплі води на склянку води. Ну, тут є, ще є додаткова інструкція англійською мовою, можна перевести. Ось. І е, можна замовити ось такий комплекс. Ось і ранкові Elevate, і водичка, і відновлення. Ось. Це все можна замовити. Хочете окремо, хочете разом, в залежності від ваших побажань, від того, як ви хочете і ставитися з комплексним підходом до свого оздоровлення організму. Це все, звісно, потрібно найкраще було приймати комплексно. Ось. Але вже ви собі дивитеся на свій власний погляд, розсуд, як ви вважаєте за потрібним, все за власним бажанням, ніхто нікого не примушує, не змушує, тільки ви відповідаєте за своє здоров'я, за свій стан свого здоров'я. Ось. Ваші застарілі хвороби будуть потребувати, звісно, часу, терпіння для того, щоб клітинне харчування почало працювати зсередини на ваше здоров'я, для того, щоб ви отримували оздоровлення. Також я реєструю компанію BioEpic, реєстрація без кордонів, де б ви не були в будь-якій країні: Італія, Іспанія, Польща, Америка, ну, будь-яка країна світу. За номером телефону, Viber, WhatsApp, Telegram можна звернутися, я вас зареєструю за вашим бажанням. І ви будете самостійно отримувати клітинне харчування напряму з Америки до вашого дому за вашою адресою, де ви проживаєте. Потрібна конкретна адреса вашого проживання. Ви будете, ви будете, ви зможете оформлювати самостійно на свою адресу, і вам додому привезе кур'єр поштового оператора, який є у вашій країні. Вам не потрібно не буде шукати ніякої пошти, ніякого відділення. Це все доставляє кур'єр поштового оператора, який є на ринку вашої країни. Доставка коштує сімнадцять доларів, незалежно від країни. Ось реєстрація в кабінеті також залежить від умов. Бувають акції, які не потребують реєстрації в кабінеті, яка коштує двадцять доларів. Ось зараз представлена акція у компанії BeEpic. Там ви замовляєте три пачки пластиря. В одній пачці там ніби п'ятнадцять штук пластирів, а це три пачки є таких, по п'ятнадцять штук в кожній. Ось і без реєстрації двадцять доларів в особистому кабінеті. Ось цей пакет коштує сто доларів і плюс доставка сімнадцять доларів. Ось ви можете замовити собі безпосередньо додому, до своїх дверей. Ось. Я надам вам посилання для самостійної реєстрації. Ви зареєструєтесь. Якщо ні, якщо ви так не хочете, я, вас, вам, я можу зробити вам замовлення до вашого дому, де б ви не були. Це можу зробити я. Але оплата там зразу, потрібно оплатити зразу. Ось за цю продукцію. Там є різні варіанти продукції, різні варіанти клітинного харчування. Вибір великий, є що вибрати. Різні пропозиції. Отже, якщо ви бажаєте оздоровлюватися, отримувати клітинне харчування, це не ліки, це клітинне харчування, яке живить ваш організм зсередини. Ось, якщо у вас недостатня кількість вітамінів в організмі, ELEV eight, ACCELER вісім поповнює ваш організм необхідними вітамінами. Це дуже корисно. Ось я обираю ELEV eight. Це дуже зручно, вигідно. Ось. І я рекомендую з власного досвіду. Ви вирішуєте самі за власним бажанням, як ви бажаєте. Звертайтеся. Дякую всім.